Спокою все не почнеться, то ніколи не буде і зовнішнього цього спокою. Я, ви знаєте, вчора звернувся до свого викладача з семінарії, з ким ми разом служимо, священнику, кажу, ви щось розумієте в психології віслюків? Кажу, може, зможете сказати щось цікаве дійсно людям? І це був не просто жарт, тому що дійсно на цьому фундується частково та думка, яка є в богослові входу Господнього до Єрусалиму. А вона і давня, і сучасна одночасно. Тож Христос, ми знаємо з вами, ви вчора чули на вечірньому богослужінні, на утренні, коли читалося Євангеліє, зараз чули, коли читав отець Яків, ви чули, як Христос в'їжджав. Я вже скільки виходить, вже дев'ять років приїжджаю до вас і постійно нагадую вам, що ті давні часи, якщо людина приходила з миром, то вона е, в'їжджала на віслюкові, якщо цар насамперед. Якщо він приходив з війною і хотів показати, що це місто буде його місто, і він хоче тут прийти і зробити, ну, скажімо так, навіть починалося з яких, якогось мародерства, да, якого захвачував, то він в'їжджав на е, лошаді, на е, коневі. Тож Христос в'їжджає і показує відразу мир. Але не дарма я кажу про цю психологію, адже е, досить часто святі отці, хоч пустельники, пустельники, хоч хтось з звичайних святих отців, хоч святителі, преподобні, вони описували, і наші сучасні навіть публіцисти, вони описували нашу з вами людську природу як е, людську звичайну, я маю на увазі не совокупність і е, нашої духовної е, складової, і нашої тілесної, а звичайно таку, таке тваринне, да, частково наше. Це вони описували, що якщо ти справжня людина, то ти можеш панувати своєю власною природою е, людською. Ти можеш панувати своїми інстинктами. Тобто, чого я хочу? Я хочу гарно, добре поїсти. Наприклад, да, як людина. Я хочу, щоб в мене було все, ну, не, хоч не можу сказати досконале, але дуже гарне. Да? Одежа, дім, якийсь, не знаю, автомобіль і так далі.
Видео снимаю.
Тобто все це частково якісь інстинкти. І саме на цих інстинктах живуть тварини. Але людина вище цих інстинктів. І ось Христос неодноразово, коли ці пояснювали і екзегети це місце священного Писання, вони казали, що ви знаєте, він показує, що людина повинна панувати своєю природою, тобто своїми інстинктами, а не інстинкти тобою самим. І цікаво, що якраз, якраз сьогодні нам треба напередодні пристрастей страстей Господніх, напередодні Страсного тижня, нам треба з вами наполегливо відчути це кожен, кожен окремо, кожному окремо.
А я дивлюсь, я, я снимаю.
Ви знаєте, на серці одне, а хочеться казати інше. Я повинен зараз бути ієрархом церкви, говорити вам дуже високе, але, ви знаєте, на серці таке... На серце по те, що я частково останнім часом думаю, і те, що я повторюю своїм братам і сестрам, парафіянам.
Я піду
Що для вас свято?
День народження.
Ні, взагалі, які якості свята? Ось підходить якесь свято, хай це буде, да, наприклад, день народження. З чим воно пов'язано? Яким чином ви будете його святкувати? Яким чином ви його відчуєте?
Радість.
Ну, що таке радість? Радість – це така відносна річ, вона з якихось якостей складається. Просто мені радісно і все. Тобто у вас, так, ви прокинулися, у вас день народження, і ви кажете, мені радісно, і на цьому, цьому все закінчилося. Ні вас ніхто не вітає, ні ви нікого не збираєте, ні у вас душа не співає. Ну, наприклад, дивіться, подарунки, да, якщо ви самі сказали, що це день народження насамперед. Це подарунки. Це прийдуть до вас якісь гості, ваші рідні друзі. Ну, звичайно, що прийдуть. Ну, якщо ви віруючі, ми з вами віруючі, ми завжди під час Великого посту переносимо це на е, після поста. Але вони прийдуть, і буде таке свято. Може, в якихось родинах, звичайно, це можуть бути якісь там танці, радість. У давніх євреїв, ми чули з вами сьогодні і вчора, що євреї в той момент, коли вони піднімали ці гілочки, вони ще підтанцьовували, звичайно. І взагалі будь-яке свято, я неодноразово на цьому наполягав і вашу увагу звертав, що не було таке, що було церковне свято в Старому Завіті, але в цей час вони не святкували це якоюсь особливою їжею і не танцювали, не збиралися, не ходили один до одного в гості. Тобто постійно Господь так влаштував, що у нас духовне свято є поєднане з якимось і фізичним. Да? Якщо приходять до тебе рідні, наприклад, приїжджають брат або сестра, які приїжджають один чи двічі, два рази лише на рік. Це для вас радість? Радість. Приїжджають батьки, або ви їдете до, до батьків. Радість, радість. Да? На Різдво у нас добра така українська традиція, коли ми з вами всі разом там збираємося, да, у батьків. Теж радість. Їмо щось особливо, безумовна радість. Все співає. Але скажіть, справжня радість обмежена цим чи ні?
Ні. Ні.
Не обмежена, ні? Дійсно, ніяк вона не обмежена цим.
Що?
У справжнього християнина і взагалі справжньої глибинної людини це не обмежено ніяк. І ось Христос їде на цьому віслюкові. Сонечки, пропустіть, будь ласка, ви стоїте, навіть не можете. Ага, що пройшли. І мал- малечі могли.
Вона просто ні, вибачай, він хоче просто послухати.
А, просто всі разом. І е, мені хочеться, щоб всі, всім було сьогодні дійсно і добре, і весело. І більш весело, ніж євреям в цей день дві тисячі років тому. І оце свято, яке е, малюється у нас святом обмеженим. Тобто люди гілочками махають, Кричать: слухай, ми на, нарешті знайшли того Месію, який все змінить. Останнім часом дуже багато романів про те, що ось ми чекаємо, да, ось зараз сучасний цей, цей фільм «Дюна». Може, хтось з вас чув, якщо ні, то хтось з ваших там дітей дивився обов'язково в кінотеатрах. Тобто всі чекають Месію, прийде Месія, і він все змінить. Я особливо якихось зусиль своїх не докладу, але він прийде, все змінить. І все поза, поза моїми силами, поза моїми намаганнями, все зміниться само по собі. А ось він хай потрудиться. І ось вони махають цими гілочками, вони кричать: да, ми знали, що Месія прийде, що спасіння зверху, спасіння з неба, Осанна вишніх. Ми все це знали. Танцюють, знають, що підуть, потім будуть святкувати десь по своїх домівках. Ось, ось така обмежена радість. Я вам намалював радість людини земної. Оце справжній такий зріз земної людини, тому що ми знаємо з вами, навіть на Пасха, да, яка наближається, Воскресіння Світла Христове. Люди прийдуть, в храмі буде одна кількість людей, а ті, хто прийдуть освячувати продукти, вона буде значно більшою. І їм достатньо нібито цього свята. І вони інколи, я можу сказати, досить, досить часто, вони не розуміють нашої радості. Тому що ми з вами не можемо обмежитися лише гастрономією, не можемо обмежитися лише, і там сказати, що в алкоголі може бути якась радість, справжня радість. Не можемо цього. І ось Христос, коли їде на цьому віслюкові, Він спокійний. Якби Він розділяв цю радість, звичайно, просту світську, то він би казав разом з ними: дякую, дякую вам, шановні, ой, дякую, махав теж гілочками. Але ви пам'ятаєте, він мовчить, і він говорить лише тоді, він лише споглядає на все це. І він говорить лише тоді, коли фарисеї кажуть: ну слухай, ну дивись, люди так тебе підносять, скажи, щоб вони замовчали. Тому що ці фарисеї теж розділяють радість лише таку. І якщо він центр цієї світської радості, вони хочуть обмежити його. І вони йому заздрять. А йому і їх жалко, навіть фарисеїв, тому що не в цьому радість. Він мовчить, споглядає. І нам іноді малюється це ну просто іудейським святом, ну просто нашим святом продовження, да, тому що в нас на Україні цей момент, верби там квітнуть, ну навіть раніше все у нас почалося. Ми приходимо, потім несемо ці гілочки додому, вважаємо, що в них є якесь магічне дійство, хоча в ньому в цьому нічого немає, це лише традиція. Якщо Бог в цьому році прийде до нас з вами на страшний суд, то ми з вами, як в Апокаліпсисі, ми цими гілочками просто вийдемо зустрічати. А коли ті ще з того року їх наші давні християни спалювали, і інші свіжі, які ви сьогодні принесете, чи вчора принесли до своїх домівок. Нічого магічного в цьому немає. І ось Христос на все це дивиться лише як на зовнішню оболонку, лише так. А потім приходить і інший момент. Скажіть, це от цьому раді, ми постійно кажемо радість, радість, я шукаю гармонію, шукаю спокій, але це лише зовні. А справжня гармонія у мене наступить і у кожного з вас наступить від ось цих чинників.
Добре поїсти, добре випити, потанцювати, зустрітися з рідними, ну може подивитися ще телевізор, тому що це вихідний. Буде повна радість, скажіть. Ну відверто, сонечко. Ну не будеш. Всі ви прийшли сьогодні, ви стали свідками, навіть невимовними. Ви можете сказати, ой, владика, ну ми вам скажемо, що ні, а, нас, а самі думаємо, що так. Ні, ви свідки сьогодні, ви прийшовши сюди, розумієте, сьогодні вихідний день, ви могли посвяткувати вдома, нібито, да? І поїсти, і попити, але чогось не вистачало. І це один полюс. А потім ми з вами бачимо справжню гармонію через тиждень на Пасху Христову. Але що йшло через крізь цю гармонію? Я пам'ятаю, що в щоденниках Федора Михайловича Достоєвського є таке, він пише, ви знаєте, земний реалізм, грошово-кредитні відносини і просто якісь інстинкти – це не людське суспільство, це якийсь мурашник. Тобто, якщо сказати ось такі якось, а що для тебе людина і людське суспільство? Ой, це ось і такі, е, можна сказати, не зайві, а дуже зовнішні такі, да, е, якості. Ми описуємо, і він каже, ну ви зараз описали звичайний мурашник. А людина формується по-справжньому. Ось декілька років тому у відомого, ви чули це прізвище, у відомого японського письменника Муракамі вийшов один роман, не буду назвати за назвою, тому що Євангеліє все ж таки, воно є носієм справжньої повної глибини, повної глибини. А там лише одна лише із грані. Там розповідається, що у юнак, у, який, у якого було декілька друзів і подруг, таке, таке, знаєте, традиційне японське суспільство, але вони раптом, коли там їм було, мені здається, чотирнадцять років, вони перестали з ним спілкуватися, його власні друзі. І він все своє життя потім стає інженером, він не знає, чому вони це зробили. Не знає. І потім вже з часом він шукає відповідь на це, і вже через декілька десятиліть знає, від чого це. У нього не було в юнацтві друзів, чому вони покинули його. А вийшло, що була проблема, яка здалася їм проблемою, і те, що він їм скривдив, а це було нас не, не таким. Але ці умови, коли від нього відвернулися люди, вони стали, зробили його міцнішим, вони зробили його більш терпимим до інших людей. Тому що він, коли бачив, що комусь докучають, когось ображають, він думав, і я був на такому місці цієї людини, але я був невинною людиною. Тож я буду до цієї людини тою колоною, яка підтримає його. І ось він малює, наскільки, і у нього там гар, гарні є декілька таких роздумів про те, що людину формує дійсно частково біль. Я вам неодноразово про це казав. Біль, маленькі якісь страждання, у когось великі страждання. Дійсно Бог покладає, тому що вони формують нас, а не лише ось ця радість. Вони покричали, а через тиждень частково хтось з них що кричали? Багато богословів кажуть, ні, це інші були, були люди. Але коли лише людина живе на інстинктах, да, і я не хочу працювати, хай Месія попрацює.
Тоді, звичайно, ця людина може сказати, а, я вчора думав, що він, як то, та людина якраз, яка мої земні умови зробить краще, а вон, він не зробив мої земні умови. Він всім хліб там перетворив, пам'ятаєте, п'ять тисяч наситив, а що він мені постійно не приносить цей хліб, не надсилає, щоб я його не купував і не працював. Він воду в вино перетворив, да? Звичайно, такий, ну, напій, який постійно їм користувався. Чого в мене вся вода в вино не перетвориться? Я тоді його любити не буду. І ось Христос якраз показує, яка справжня гармонія. А яка, знаєте, справжня гармонія? Я можу багато говорити про страсті. Навіть мене попросили е, наші закордонні молодь, щоб я на цій, цьому тижні сказав і маленьку лекцію розповів. Але я хочу сказати один маленький факт історичний. Скажіть, будь ласка, от відверто, ви всіх людей простили, хто вам робив зле в вашому житті? Але ж я впевнений, що ви намагаєтесь простити. У мене буває таке на сповіді, і, звичайно, що я сповідаюся своєму духовникові, але через мене більше проходить, аніж е, таких, як я, через мого духівника. Я є люди, яких я нібито вже простив, але отам десь серце щось є. Іноді піднімається, думаєш, ну ти ж уже давно простив. А воно раз і знову думаєш, ти коли зустрінешся, у тебе буде таке, ну, відносини, ну, негарні. А через сповіді я знаю, коли приходить яка сестра, і я так співчуваю, буває і брат, але частіше сестра, і каже, владика, пройшло там п'ять, вісім, десять років, а я своїй сестрі, і не тільки духовній, а й навіть, ну, в фізичному рівні, я не можу простити. Ось такий був момент, я хочу, я прошу Бога допомоги, але не виходить простити. Тобто виходить десять років, людина не може, намагається, а не виходить. А тепер беремо з вами Христа, Господа нашого. Його спочатку, да, його друг, один з дванадцяти, е, предав. Все, скривдив. Потім його беруть, б'ють. Ви пам'ятаєте, наскільки сильно б'ють, я не хочу, щоб сьогодні це свято було постійно, це буде цілий, цілий страшний тиждень цьому присвячений. Б'ють, вбивають, вбивають самою страшною карою в той момент, самою болісною. Скажіть, як ви думаєте, якби, хочу з себе почати, якби я був на цьому місці, а давайте кожен з нас це питання задасть собі. Якби до вас таке було відношення на протязі цих двох-трьох днів, да, з вечора четверка до, е, там, до п'ятниці після обіду, ось таке зробили з вам ди, ну, значне зло, хай це буде дуже м'яко звучати, значне зло для вас, до смерті. Скільки ви це прощали?
Да я ніколи.
Швидко простили ви?
Нет.
Ні.
Все життя.
Ми, ми до, до, доволі часто, коли читаємо саме Трьох посту, там Євген Іванович вам буде читати з нашими дівчатками, ви будете чути. Це люди писали через три-чотири століття після цих, е, після цих, цих хресних е, подій. І пишуть святі отці, ах же ви ось такі нехороші фарисеї, ах же ви ось такі книжники. І там страшні речі пишуть. Тобто постійно вони їм не простили через декілька століть. А Христос коли простить? Він, він вже швидить так, щоб воскреснути навіть не в неділю, а вже ввечері суботи. І він же не приходить і не каже, так, Петро, на тебе я буду ображатися ще стільки років, на тебе, на вас стільки-то років, на вас стільки, а ті, хто кричали, взагалі їм не прощу. А може прощу через п'ятдесят років, якщо доживуть. Чи були такі слова у Христа? Хоч, хоч якийсь маленький натяк був такий, не було його. Всього одна доба чи дві доби. І все. Я постійно вражаюся цьому історич... історичній події, у цьому фрагменту маленькому. Він просто відразу простив і відразу повна любов. Вам здається, що це як якийсь ідеал, але оце справжня гармонія, справжня. І ви знаєте, іноді, коли ти помічаєш собі, що ти когось із там десяти людей, які на твоєму шляху робили тобі дуже зле, один з них, ти його простив, ти думаєш, Господи, я став мудрішим. Господи, я дякую, що ти зм'якчив моє серце. Потім другий, потім третій. А потім на якийсь, якийсь момент, якщо ви читаєте Святе Євангеліє, дійсно книгу книг, якщо ви постійно в цьому е, упражняєтесь, постійно е, шукаєте цього, шукаєте, е, роздивляєте своє серце, спілкуєтесь з Богом, спілкуєтесь з братами і сестрами і намагаєтесь їх е, зрозуміти, чому вони щось роблять, якісь маленькі речі, які вам не подобаються. Поступово ваше серце зм'якшується, якийсь досвід з'являється, і християнський, і людський. І ось тут приходить справжня гармонія. Два полюси. Перша гармонія, яка здається зовнішнім, в сьогоднішній день, але декілька, два тисячоліття тому. В цей день одна гармонія, яка привела до того, що людина сказала: ні, не хочу, не буду, не подобається.